Доброго дня! Сьогодні ми детально розберемо ключові відмінності між двома програмами Адміністрації соціального забезпечення США Social Security Administration. Перша програма S S D I Social Security Disability Insurance, соціальне страхування в разі інвалідності, та S S I Supplemental Security Income, додатковий дохід від соціального забезпечення. Ці програми справді легко перепутати через схожі назви та спільне управління Social Security Administration, але вони кардинально відрізняються за принципами, критеріями та виплатами. S S D I – це зароблена страхова вигода для тих, хто має трудовий стаж, тоді як S S I – це соціальна допомога для малозабезпечених. Я базуюся на актуальних даних Social Security Administration станом на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року, включаючи COLA, корекцію на вартість життя плюс два з половиною відсотка на двадцять п'ятий рік та два і вісім відсотка на двадцять шостий рік. Ми пройдемося по суті кожної програми, критеріях, виплатах, нюансах для іммігрантів, процедур подачі та порівнянні. Якщо ви іммігрант, наприклад, з грін-картою чи гуманітарним статусом, це особливо актуально. Я додам спеціальні правила. До речі, якщо ви плануєте не тільки виживати, а й будувати стабільне майбутнє в США, запишіться на наш курс «Бізнес, податки та бухгалтерський облік в США». Він для тих, хто хоче відкрити свій бізнес самостійно, без помилок, освоїти професію tax accountant. Для бухгалтерів це означає підняти кваліфікацію, для власників бізнесу оптимізувати податки на тридцять-сорок відсотків. Курс побудований практично. З першого дня ви дізнаєтесь, як зареєструвати компанію, обрати структуру, заповняти форми та вести облік. Не чекайте ідеальний момент, створюйте його самі. Переходьте за посиланням у описі, перші п'ятдесят записів з бонусом, шаблон податкової декларації. Місць небагато, тож поспішайте. А тепер назад до нашої теми. Поїхали! Окей, а тепер давайте поговоримо про відмінності кожної програми. S S D I – страхова виплата для людей з інвалідністю. Ця виплата фінансується з ваших внесків FICA шість і два відсотки від зарплати. На S S D I ви заробляєте право через працю, принаймні п'ять з останніх десяти років ви повинні працювати. Середня виплата по S S D I в двадцять п'ятому році від тисячі п'ятсот вісімдесяти доларів в місяць до чотирьох тисяч вісімнадцяти доларів в місяць. Після двадцяти чотирьох місяців вам буде наданий доступ до Medicare. Програма S S I – це допомога за потребою для інвалідів, незрячих чи осіб, кому шістдесят п'ять плюс.
у яких низькі доходи та низькі активи. S S I не залежить від стажу роботи, і вона фінансується з федерального бюджету. Максимальна виплата в дві тисячі двадцять п'ятому році дев'ятсот шістдесят сім доларів в місяць на одну особу з Medicaid та SNAP одразу. Тепер більш детально. S S D I – це зароблена страхова вигода. S S D I – це, по суті, повернення ваших внесків. Кожний американський працівник і легальні іммігранти платять FICA податок з зарплати. Частина йде на пенсію, на Medicare та інвалідність. Якщо ви стали інвалідом, Social Security Administration виплачує цю страховку. Переважна більшість працюючих людей в Америці, чи вони усвідомлюють це чи ні, платять за це страхування по інвалідності з кожним paycheck ом. Якщо ви дивитеся на свою виписку з зарплати, свій paycheck, то побачите відрахування під назвою FICA – Federal Insurance Contribution Act. Частина цього відрахування йде на фінансування пенсійного забезпечення, соціального страхування, а частина на оплату Medicare і страхування в раді, в разі інвалідності для вас. Таким чином, сплачуючи, сплачуючи внески до соціального страхування, ви можете сказати, купуєте страхування від уряду, щоб отримати допомогу, якщо коли-небудь станете інвалідом і більше не зможете працювати. Але просте сплачування внесків не гарантує, що ви отримаєте гроші, коли вирішите, що вам вони потрібні. Якщо людина стає інвалідом, вона повинна подати заявку на отримування допомоги, і адміністрація соціального забезпечення повинна визначити, чи має ця особа право на отримання виплат, а також визначити, чи має вона таку інвалідність, що не може працювати для забезпечення себе. Адміністрація соціального забезпечення повинна перевірити, чи маєте ви достатню кількість робочих кредитів, чи працювали ви принаймні протягом п'яти з останніх десяти років і так далі. Процес подання та отримання статусу для S S D I досить складний і довгий. Але якщо вам доведеться довго чекати і ви повинні знати, що більшість людей чекають, адміністрація соціального забезпечення виплатить вам ретроспективно з дати до одного року перед датою подачі заявки. Хто має право та які категорії людей підпадають під S S D I? Перше, трудовий стаж. Треба мати робочі кредити, бали за заробіток. У дві тисячі двадцять п'ятому році кредит, один кредит за тисячу вісімсот п'ятдесят доларів доходу в кварталі. Які категорії? Працівники з фізичною, психічною інвалідністю, яка триває більше дванадцяти місяців або фатальна. Ви не можете виконувати значущу роботу. Social Security Administration перевіряють, чи можете ви повернутися до старої роботи чи адаптуватися до нової. Вони враховують вік, освіту та навички. Щоб отримати статус на S S D I, як правило, вам треба подати заявку на S S D I протягом п'яти років з моменту вашої останньої роботи.
І вам потрібно продемонструвати адміністрації соціального забезпечення, що ваша інвалідність настільки серйозна, що перешкоджає вам працювати. Вам знадобляться медичні докази, щоб довести, що ваша інвалідність є серйозною згідно з визначенням, і що ваша інвалідність обмежить вашу здатність функціонувати в робочому середовищі, і що інвалідність триватиме принаймні один рік. Пам'ятайте, шістдесят п'ять - сімдесят відсотків заяв спочатку відхиляють. Апелюйте, і дані кажуть, що шістдесят відсотків потім приймаються на слуханні. Тепер давайте поговоримо про S S I – допомога за потребою. S S I – це програма для найвразливіших, без прив'язки до робочого стажу. Фокус на поточній бідності. S S I розшифровується як Supplemental Security Income або додатковий дохід від соціального забезпечення. Хто претендує на ці виплати? Перше, дорослі та діти можуть мати право на допомогу за програмою S S I, якщо вони мають маленький або відсутній дохід, маленькі або відсутні ресурси, інвалідність, сліпоту або досягли віку шістдесяти п'яти років. Програма S S I спрямована на допомогу тим, хто стикається із значними фінансовими труднощами. Тобто вам не потрібно заробити робочі кредити, щоб претендувати на виплати по S S I. S S I призначена для фінансової підтримки людей з низькими доходами та малою власністю. На жаль, в S S I невеликі виплати. Розмір S S I у дві тисячі двадцять п'ятому році складає дев'ятсот шістдесят сім доларів для однієї особи і тисячу чотириста п'ятдесят для подружжя. Деякі штати додають до цього свої власні виплати по бідності. Зазвичай, щоб отримати статус на S S I, вам потрібно подати заявку і підпадати під встановлені ліміти. Ви повинні мати не більше ніж дві тисячі вільних активів для одинокої особи, а для сім'ї не більше ніж три тисячі вільних активів. Розрахунки досить складні, але в цілому, чим більше ви заробляєте та чим більше маєте заощаджень, тим менше будуть ваші виплати по S S I. Якщо ви вже отримуєте S S I, ви також можете мати право на Medicaid, а також, можливо, матимете право на програму SNAP, так звані Food Stamps, допомогу в харчуванні. Хто має право та які категорії людей підпадають під програму S S I? Перше. Люди, яким шістдесят п'ять плюс, підпадають автоматично, якщо низький дохід. Друге. Інваліди. Якщо вам менше п'ятдесяти років і ви не можете робити жодну роботу. Якщо вам більше п'ятдесяти і ви не можете робити свою значну роботу. Наприклад, інженер не перекваліфікується на фізичну роботу. На веб-сайті є цілий список діагнозів, за якими можна претендувати на S S I. Однак не кожний діагноз дасть вам можливість отримати виплати, оскільки головним критерієм є те, що ви не можете працювати через ваше становище здоров'я. Третя категорія – це незрячі і деякі категорії незрячності.
Який повинен бути дохід і активи? Дохід або зовсім відсутній, або якщо ви працюєте, то ви повинні заробляти не більше дві тисячі дев'ятнадцять доларів в місяць. Активи дві тисячі для одинокої особи, три тисячі для пари. Це те, що у вас на банківському рахунку і, наприклад, інвестиціях. Не рахують будинок, одне авто і тисячу п'ятсот доларів на поховання. Далі, адміністрація соціального страхування попросить доступ до ваших рахунків і буде аналізувати ваші ресурси. Якщо на ваших рахунках більше ніж дві тисячі доларів, ви не зможете отримати цю допомогу. Ви можете подумати, це не проблема. Якщо в мене більше активів, ніж ліміт, то я просто переведу ці гроші на якийсь час, наприклад, своїм родичам або кудись. Давайте детальніше розглянемо, як це працює. Якщо ви вирішите продати або подарувати своє майно, щоб відповідати критеріям, то важливо пам'ятати про трирічний період. З моменту продажу або передачі майна повинно пройти мінімум тридцять шість місяців, три роки, перш ніж ви зможете звертатися за допомогою. Але є активи, які не враховуються. Це включає в себе будинок, в якому ви живете, землю, на якій він стоїть, і один автомобіль. Ці активи не впливають на вашу здатність отримувати допомогу. Які виплати можна отримувати по S S I? Наприклад, шістдесятирічний без стажу з доходом в п'ятсот доларів в місяць і одною тисячу заощаджень отримає дев'ятсот шістдесят сім доларів на місяць. S S D I платить більше через трудовий стаж, але S S I доступніша для безробітних і іммігрантів. S S D I ґрунтується на інвалідності та достатній кількості трудових кредитів, і S S D I також підтримує осіб, які стають інвалідами після внеску в фонд соціального забезпечення на протязі трудового стажу. S S I базується на віці або інвалідності та обмежених доходах і ресурсах. Іншими словами, S S I доступних, доступний для літніх людей та осіб з інвалідності, незалежності від віку, які відповідають критеріям обмеженого доходу та ресурсів. Чи можливо отримати одночасно як S S D I, так і S S I? Так, це можливо, але не всі будуть мати право на отримання обох. Процедура подачі. Процес подання заявки на допомогу досить простий. Перше, особисте звернення. Ви можете прийти особисто в офіс або зробити заявку онлайн. Якщо ви звернетеся до офісу, представники адміністрації соціального страхування допоможуть вам оформити всі необхідні документи. Друге. Необхідні документи. Для оформлення допомоги вам потрібно буде надати свої фінансові документи. Якщо ви звертаєтеся за допомогою по інвалідності, також знадобиться медичні документи та звіти. Будь ласка, уточніть вимоги у вашому штаті, оскільки вони можуть бути трохи відрізнятися. Які документи вам можуть бути потрібні? Паспорт, Social Security номер, медвиписки, доходи, активи для S S I, банківські виписки. Подача онлайн. Ви можете подати онлайн або зателефонувати, і це безкоштовно.
Розгляд S S D I від трьох до семи місяців і можлива експертиза. S S I від одного до чотирьох місяців. Якщо вам відмовили, то ви можете апелювати за шістдесят днів. Як завжди, у майже у всіх урядових програмах, в цих програмах дуже багато деталей. І тому я залишу посилання в описі, щоб ви змогли самі зайти на сайт і подивитися. Я сподіваюся, що це відео було корисним і цікавим для вас. Перевіряйте S S A крапка gov для форм і оновлень. А я нагадую, що ми розширюємо нашу команду страхування в США. Вам не потрібен диплом. Ви можете поєднувати це з головною роботою або працювати на повній основі. Запишіться в календарі для деталей на онлайн-зустріч, де ми обговоримо, як легально заробляти в США, отримання ліцензії та робота напряму з компанією. Фінансова стабільність – це не мрія, а стратегія. І ми покажемо вам шлях. Дякую за увагу, бережіть здоров'я і зустрінемося в наступному відео.